Доброго дня, шановні підписники і всі, хто шукає хороші автомобілі, вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні показую автомобіль, який свіжий тільки привезли ми з Європи, а точніше з Німеччини, це Volvo V п'ятдесят. До речі, у нас багато Volvo в наявності. Один, два, три, там пусте місце. Сьогодні один проданий був. І зразу свіжий заїхав. Отже, це Volvo V п'ятдесят, дві тисячі десятий рік випуску, точніше кінець десятого року. Це вже рестайлінгова модель з двигуном D два, один і шість дизель, восьмиклапаний, один розпредвал, сто п'ятнадцять кінських сил. І з механікою, коробкою вже шестиступкою. А, що особливе саме у цього автомобіля? Так скажімо так, переваги цього автомобіля. Перше. Хороша історія, малий пробіг, не фарбований і красивий колір. Такий синій, коли сонце, то такий синій переливається. Коли пасмурно або вечір, то такий сірувато-синій колір. Зараз детально пройдусь, покажу зовні кожну деталь автомобіля. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття, покажу всю документацію, технічно розкажу, покажу все. Ну, коротше кажучи, м-, максимум інформації покажу, щоб ви зрозуміли, наскільки достойний цей варіант для вас їхати на перегляд. Ось стан зовні, це права сторона. Хто не знав, ось це пластик, накладки на пороги, це пластик, тому рж-, е, ржавчин, там корозії, царапин не боїться. Є релінги. Комплектація не максимальна, ну і непогана. Нормальна, хороша комплектація. Такі плавнички, класна штука, сюди не забризує в грязну погоду скло. Градом нічого не побито, рівненько. І, в принципі, всі зазори по автомобілю, все рівно. Ззаді парктроніки є.
Ну, я думаю, камера трохи передає цей колір. Ну, мені дуже подобається такий колір. Тому і купували цей автомобіль із-за того, що в нього є вид, із-за того, що малий пробіг, не фарбований і хороша історія по цьому автомобілю. Резина двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Ну, я думаю, ви бачите самі, як зовні виглядає цей автомобіль дуже добре. Ну і видно, що це рестайлінг, вже інша решітка радіаторна, великі дзеркала, капот градом не побитий, піскоструєм не побитий. Так, тепер пройдусь товщиноміром. Допуски десь до ста тридцяти мікрон. Капот алюмінієвий, до речі, тому теж не боїться ні сколів, ні царапин. Гляньте, який рівненький. сто вісім, сімдесят один, вісімдесят сім, вісімдесят один, сто тринадцять, сто вісімнадцять, вісімдесят один, вісімдесят сім, вісімдесят сім, дев'яносто сім, сто один, сто один, сто. Так, показую завжди мертві зони, слабі місця в усіх автомобілів. дев'яносто три, дев'яносто дев'ять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто три, дев'яносто чотири. Ось ця права сторона. Завжди почухана буває, підкрашується. Тут, дивіться, все добре. сто вісім, дев'яносто сім, сто, дев'яносто два. Також показую ось цю кромку а, кузова даха. Немає ні царапін, ні щосів, ні сколів, нічого немає. Це при тому, що лобове скло мінялось у дві тисячі сімнадцятому році. Ну, от, ну, як правило, завжди, коли міняють лобове скло, то дуже часто тут царапають, а потім лак облазить, сколи і так далі. Тут все добре. А так все скло по периметру, вон десяточка рідне. Так, йдемо далі. сто тринадцять, сто вісім, вісімдесят вісім, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім, сто двадцять вісім, сто чотири, сто один, сто тринадцять, дев'яносто сім, вісімдесят дев'ять, сімдесят вісім, дев'яносто вісім, сто дванадцять, дев'яносто п'ять. Отже, друзі, по кузову ви самі бачите, що все дуже добре, все в нормах, допусках. Ну і по зазорам теж видно, що все ідеально рівне. Тепер а, по історії цього автомобіля і по документації. То кришка я зняв з двигуна, спеціально підготував, будемо заводити. Дивіться, як працює двигун. Отже, ось е, є сервіска, ось е, німецький бриф. Було два власника. Нолик — це значить перший власник з десятого року до тринадцятого року. Перший власник була фірма там Point Service. А другий власник он був там Карл, а, Ральф Херберт, в общем, якийсь. І ось він у маленькому брифі є. А, восьмий місяць десятого року автомобіль був поставлений на перший облік. В документах розмитнився десятим роком, буде зареєстрований в техпаспорті десятий рік. Тепер сервіска. До речі, навіть в сервісці гляньте, бачите, як записали. Перший власник, от, і другий власник. І це все співпадає з тими документами. Що тут у нас є? Ось е, записи по обслуговуванню. Тут є запис, ну, наприклад, п'ятнадцятий, сьомий місяць, п'ятнадцятий рік, сімдесят вісім тисяч. От, коли що мінялося і так далі. Також я покажу Хто прийде дивитися цей автомобіль, покажу об'явку з німецького сайта, де ми знайшли і купували цей автомобіль. І там теж вказано, який пробіг, він співпадає з усім і так далі. Тобто, і ще інші документи я теж покажу. Також покажу вам вигрузку з європейських баз при зустрічі, ну і так далі. Ну і тепер по комплектації, по салону. Значить, у нас не шкіра, не комбінований салон, а тканина. Але, друзі, хочу звернути вашу увагу, і для багатьох це буде плюс, перевага, тому що, ну, хто не любить особливо шкіру, бо там холодно зимою, літом потієш і так далі, то тут ось тканина. І це така дуже якісна Volvo тканина, така прям мішковина ціла. А, не витирається, не протирається і так далі. Це карти. Всі чотири склопідйомника. Мультируль, шкіряний, круїз-контроль є, управління магнітолою, Bluetooth є. Йдемо далі. Ось стан салону. Резинки, пластик, дивіться, пороги в який стан. Ці наліпки є, пластикові, сюди накладки є. До речі, підсилювач тут є. Шумка хороша є, все є. Хороший звук. Ось стан карти. До речі, можете подивитися він-код. Кому потрібно, фіксую. Зборка бельгійська, завод в Бельгії, Made in Belgium. Також, хто не знав, ось ця спинка задня, вона повністю складається, туди падає. Тут є такі два рычажка. Зараз, може, покажу вам хвилинку.
Ось так туди вона складається. До кінця. Щас, хвилинку. Трошки віддвину. І тепер постараюсь вам показати. Ось так. Бачите. Тому можна їхати отак от дуже комфортно. Заднім пасажирам. Особливо, коли там дружина там. А якщо ще й вагітна, то гляньте, напівлежачи можна їхати. Це так. Експромт. <laughs> Йдемо далі. Карта пасажирської двері передньої правої. Бачите, як грамотно зроблено накладки ці є на пороги. І гляньте, вони як нові, прям блистять. Тут резинки, пластик. Система безпеки сі ай пі ес. Так, ну ідемо далі. Тепер заведемо, послухаємо наш двигун. Говорив, що кришку попередньо зняв. Два ключі. Ось таких. Запалення, всі значки загорілись. Потухли, заводимо. Без проблем заводиться рівно, чітко, обороти не плавають. Клімат. Він працює, холодом дує. Тобто тут з кон-, з компресором, з системою кліматичною все дуже добре. Там чуть як включився компресор. Ну, коротше, я перевіряв, все нормально тут. Двохзонний. Можна там одну сторону стільки там температура. Можна разом, можна окремо, ну і так далі. Музика. High Performance Sound, підсилений звук, дуже хороша. А, що тут ще є? A U X U S B є. Ну, це підставка залишилась від власника. Ну і зараз сто вісімдесят три тисячі пробіг оригінальний. Ще раз акцентую вашу увагу. І зараз підемо подивимось під, під капотом, що там у нас.
Так, ось наш двигун знаменитий D два Peugeot Citroën розробка. Простий двигун, дуже-дуже простий. Хто не знав. Один ремінь ГРМ, один ролик. Дуже легко доставати. Пластикова кришка, щільно дуже закривається правильно. Не те, що увага, тут теліпається все. Картерних газів немає, хоча це вже Євро п'ять, екологія завжди в дизельних двигунів, всіх Євро п'ять, Євро шість, витягуєш щуп, димить там, вилітає звідти так само і кришка, знімаєш. У цих двигунів така особливість, всього цього немає. І це приємно. А, далі. Він не митий, бачите, от весь там в пилі, грязненький. Тому, коли ви приїдете, вам буде дуже легко подивитися і побачити якісь, можливо, запотівання, підтікання масла і так далі. Ну, тут, звичайно, все добре. Тому, будь ласка, приїжджайте, дивіться. Є відмітки. Вон сто тридцять три тисячі. Да, сто тридцять три чи сто тридцять вісім, не пам'ятаю, була відмітка. Потім остання заміна масла сто вісімдесят одна тисяча була, і була вона дванадцяте дванадцяте двадцять третій рік. Це скільки п'ять місяців тому назад. Акумулятор дванадцятий двадцятий рік. Хороший акумулятор, чітко заводиться. Теж відмітки є. Ну, ось робота двигуна. Захист є. Захист двигуна там знизу видно теж є. Ну, зрозуміло, що він пластиковий. Зараз подивимося. А, до речі, ось дивіться, а, радіатор. Соти ці всі цілі не побиті. Ця машина по автобанам не ганяла точно. Все нормально. Да, є захист. Ще ззаді заглянемо. Ну ось знизу Ось знизу як виглядає цей автомобіль. Ну, там якщо підняти і подивитися знизу, то там все дуже добре. Ржавчини ніякого такого нічого немає. Все нормально. Тому, друзі, ось такий у нас сьогодні Volvo V п'ятдесят на перегляді. Хто шукає хороший автомобіль, не битий, не фарбований, з малим пробігом, від першого власника, свіжо пригнаний, ну і так далі, і так далі, і так далі можна роз-, розказувати, то ось один із варіантів дуже-дуже достойний. Для кого не принципіально, щоб був шкіряний салон, то, будь ласка, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Кому потрібен максимальній комплектації Volvo з шкіряним салоном, там, з багатими різними там опціями різними, будь ласка, ось дивіться. Приїжджайте, є і такі варіанти, навіть з білим шкіряним салоном. Або навіть у нас є R-Design, друзі. Гляньте. Тому, в принципі, є що вибрати у нас по поводу Volvo, завжди щось свіже є. Є вон ексклюзивна модель ві шістдесят Ocean Race, теж така лімітована версія. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, робіть замовлення. Бачите, ось тут рядом у нас сервісний центр ем ве ес МРЕО. Тому допоможемо зразу вам зареєструвати автомобіль. Якщо ви з регіону і хочете в той же день поїхати на номерах українських, то це будуть київські номера. Теж допоможемо. Якщо ви хочете, щоб ваші регіональні номера, тоді робимо пакет документів. Їдете до себе, заходите в МРЕО, отримуєте свої номера вашого регіону. На цьому, друзі, все. Закінчую перегляд. Слідкуйте за новинками, за новими надходженнями. Завжди щось цікаве у нас є. До зустрічі!